26 березня 2023 року українські військові вбили Дмитра Лисицького, командира 2-го десантно-штурмового батальйону 247-го гвардійського особливого кавказького казачого десантно-штурмового полку. Чим же прославився цей Лисицький? Він герой Росії за розстріл українців у Іловайському котлі. Нагадаю, що розстріл відбувся у серпні 2014 року, а в 2015 році Лисицький отримав звання майора та звання Героя Російської Федерації. До речі, Лисицький професійний вбивця, бо він брав участь у чеченській кампанії, а також у війні Росії проти Грузії. За його плечима десятки, якщо не сотні вбитих людей поза межами України. Ну і, звичайно, Іловайський котел і Іловайська трагедія також на совісті Дмитра Лисицького. Тепер він отримав по заслугах. І тепер ми чітко знаємо, що Збройні сили України зробили все для того, аби ліквідувати цього холоднокровного вбивцю, який поклав сотні життів українських військових у серпні 2014-го.